Дай Боже, наші брати і сестри. Я вже вас давно не бачив.
Ходи сюди, я ти зараз золю. Ти де пропадаєш, я щось не один дуплети хіб.
Що таке? Бульбу приїхав.
Ти по бульбу приїхав? Бульби немає, я вже віду. Я купуй тепер, я ще коли тобі повіду. Приїдь, забери.
А часу.
Нема він часу.
Ненька, віддаємо сосочку нашого підписнику, переможцю.
А як? Віддаємо. Машини вже підтроліли, що тепер треба ще зайняти підписником.
Буде стільки чекав.
Так, хлоп, чекай на машину.
А чого ти ще її не прогрів?
Ти що, хлопець, та я ще зрані став десята, я десята рані вже її прогрів, перевірив, що подумав туди-сюди, то ти спиш.
Чуєш, діда, що направду нема бульби?
Нема, я віддав, що поки думаєш, то ти я дітескам до школи завіз, по сусідах порозвав, що, нема.
Щось часто до сусідів ходиш. Там є одна дівка, я знаю.
Чекай. В мене дуже ладні сусідки, я ти направду кажу. І я їм допомагаю, і вони мені допомагають.
Так? І що ти з ними робиш?
Що в мене з ними суто сусідське співвідношення, хлопці.
Всі люди будуть скоро знали.
А я, ти поки думав, то ще лишив без бульби, що йди купуй на базари, я не знаю, роби, що хочеш.
Ну, почалося.
Та міг би кінтові лишити якихось три мішка бульби. Що, тяжко чи що?
Слухай, режі, провокуй мене, бо ти зараз на сраку сядеш аж бігом.
Я і не завів, блядь.
Тихо, ну він на стоніку. Та базарнити ти на стоніку.
Та на Стоніку я не вмію так говорити до нього.
Сів і сидиш, в розмову з старшими дідьками не влазиш. Ще один то буде застойник, він говорив. Ти знаєш, як колись лягали погони займали? Я так само зараз ти то шильдик зірву пальоний.
І він пальоний, я вам кажу, та не трогай, то моє.
Дай зіру.
Слухай,
Що таке?
Каже, польот.
його стонік хіба лежив біля оригіналу? Розумієш, хіба лежив?
Ну а ти бачив, де я купляв?
Послухай мене, дорогенький, я знаю, за яку ти ціну то купив. Ти думаєш, що то, що якісь лохи є, чи то люди якісь сліпі, дурні, подивися, а тут...
Може. Та не трогай мені то. Не трогай, я трогай.
Він бузько скаче.
Ну, видиш, вони навіть пришили во гудзик від бабиного блаша.
Бо бабиного плаща тут не трогай.
Ну, нормальних пацанів на гудзиках вибито емблема. То можна говорити до війну. Дорогенький, слухай, як наші заводи, слухай.
Ну я. Ну, та.
Що як має бути?
Приборочка чистенька, оп.
Як ти видів на відео, як чек ще не світи, значить купуємо.
О.
Коротше, красота, хай.
Бешка, бешка, коротше, треба буде відправлятися до нашого переможця нарешті, молодіж, бо ми мали купу справ ще з ЗСУшними машинами.
Та, не було часу трошки, та.
Все гарно повідавали і тепер ми веземо машинку.
Беху віддамо підписника, а буде довольний. В мене стояв.
Чуєш, я щось думаю, що ти тут по-любому вже якусь лялю проходував.
Старий, то не моя тачка, а просто в мене на зберіганні, на парковощі. А й чесно хотів. А я, певно, ну кого мав валити?
Але підписник всі буде тішити страшне, не, Вік?
Та що ти, чоловік? Та машина, щоб її не тішити, що ти зарював чи що?
А, файно, чуєш, на халяву по таку тачку, ні?
Та я би взагалі до неба скакав, я би ще розчілував, мені би ту машину дарив. Чоловіче.
На халяву, молодіж, ні? Ніхто б так не хотів, правда?
Я думаю, тобі кожен хотів таку машину.
Кожен би хотів.
Та ще й так з таким.
Ні, ми вже всі просив, віддайте мені, віддайте мені, кажу, ти що?
Дай мова вапель стоїть, не є, би видай.
Во, маєш свого, блядь, загиблика.
Що це за гиб?
Чому ти не зробиш тормоза в неї? Чому ти того не зробиш?
Складаєш то на коли. Та бо зараз ремонти, пацани, за.
Тебе ремонти ще що, рік назад почали, чи що, щось не один світ зрозуміти то.
Так, кавалерочка, Бешка вже виїжджає до нашого підписника, переможця.
Останній день у нас стояла лілька вдома.
На зберігання.
Ну, тепер
<laughs>
Ну, там багато хто дуже переживав, а ви чого не віддали бех?
сос.
Ви не переживайте, все віддамо. Тільки на то треба трошки часу і все, та.
Перше треба було пацанам допомогти.
Перше для ЗСУ, а потім все остальне, бо то не горить, не спішить.
І йому теж не горіло підписникові.
Так, бо ми з підписником все зізвонювалися, списувалися. І все чітко. Бешка на базі. А, така лялечка, лялечка, сосочка, сосочка. Красавиця, не?
О, така тачка.
Бомба. Валерочка, погодка файненька, то що вітер, і ми веземо до підписника нашу бешку. Помаленьку в його сторону їдемо вже.
Ну, то така моцна сосочка.
Любите таку машинку?
Та звичайно, що би хотів, брателло, десь до Мар'яночки поїхати, або боком десь дати.
Та ти що? О, нічого, молодіж, можливо, ще будемо робити для вас якісь моцніші розіграші і будете вигравали від нас класні тачили. Блін. Бешка просто люксусична, їдеш, кайфуєш. Ти що, блін? Бомба, музичка валить, ні?
Ну,
Радейко включили і пігнали. Дивіться, як вона ці фури відбиває, наша бешка. Яка там злюча машинка, ні?
така борза. Я якраз пацаняча.
Тут навіть диск ще, коротше, є з тим от Михаїл Круг, та? <laughs> Навіть не витягували його звідси.
Ну, він там і є.
Їдемо помаленьку. Сонце світе, вітер сильний. Вчора сніг падав, дощ, що за погода?
Ліпше би вже таке сонечко світило і без вітру, щоб тепліше.
Кавалерочка, яку б ви хотіли наступну машинку, щоб ми розіграли? Ну, то напишіть нам віконечко. Дуже цікаво. Дуже цікаво послухати, можливо, для вас щось придумаємо гарненьке пізніше.
Послухати від вас.
І розіграємо, і знову якийсь новий наш підписник буде мати ще якусь класну тачілу. Так що пишіть, то от вам віконечко лишаю. Це вже з нашим підписником-переможцем, який буде отримувати беху. Лілько витягує ключі.
Де ключі?
Який получає нашу сосочку, як то кажуть, це вже твоя, братан.
Треба вручити ключі.
Забирає свій
Старенький,
Його
презент.
тримай.
дружина, він.
Вітаю тебе, машина вже твоя. Ти зброю, що служила. Хотів казати, що ти мені бабів зривав, ну, але вижу, ти же жінкою.
<laughs> Він вже...
А, то ж ще відміняю. Чуй, а також хотів спитати, а ти підписник наш ти якийсь такий зальотний?
Підписник з 2000 року, 2020 або 2019 року.
О!
О, коли ми починали, ми не є з нами.
Моцно, живих початків.
О!
Всюди
О!
О, то файно є. Бо видиш, бо як Віра казав, там, кавалерка, дай Боже, цуню, парашу, значить знає, значить наша людина.
підписаний, всюди підписаний.
Легко провірити, як то ще каже.
Кому, блін, та ти що?
Але будеш тепер як агресор.
Ти що? Задоволений? Кажеш, на роботі ніяка не хотів навіть робити, так?
Даже слів нема. Ну а як? Не вірив таке, але вірити треба завжди.
Ну.
Той, хто той ніколи нічого не має.
Ну, видиш.
Треба завжди все.
100%. Бешка вже буде його.
Тепер буде собі їздити на роботу на бехі, на рижім салоні.
Так, таким салончиком, молодіж.
Що ти, красота, красота. Старенький, я би сам таку тачку хотів, бо Віра стояла кожен день ще любила тим салоном.
Але красота. Ще раз вітаю, молодець, молодець.
Дякую, дякую.
Головне, що тобі служила і ти отримав задоволення від їзди на ній.
Кайфував обов'язково.
По-любому, так.
Я знаю, що ти мене там душі є на тебе.
А ще як на халяву така, ні? То взагалі, ні?
Ого, та то би... А як же, чоловік?
А ти би казав, що ми по засосах ще було.
Старий, ну видиш, тобі не повезло, що дівку маєш, тобі ще тьолки на неї, ще тьолки вийдуть, їхав, так ось іде.
Кілько було ззаді сиділо.
Нащо то зараз на хімчистку будеш їхав? То так, то ще буде, то буде тайною, як ти ще кажеш.
Уточняти момент.
Але зручно, зручно, старий. Так, можеш перевірити.
<laughs> Можеш перевірити.
Красота, красота.
Так воно є, кавалерочка. Так що наш підписник отримав таку бешку. Хто там не вірив, якщо от маєте все до відео, ні?
А як?
Доказ.
Просто трохи не було часу передати, бо займалися другими справами, але знайшли час, зразу передали, що як має бути.
Він сам каже, що перші 2 дня не вірив трохи.
Каже, не спук, нині знов така най робити вже нормально не хотів.
Ні, та ти що, бешка серйозно. Ти що ти там ще кажеш, якийсь маєш для нас презент, так? Казав нам без камери, що має якийсь презент.
То треба обмити машину.
А як же ж подарок треба вбити
Вітри, вітри, молодіж, вибачайте, але так от на камеру трошки вам познимкуємо.
Але як є, так є, кавалерка. Мусимо вже то вам зазняти і віддати машину, і вже хай хлопака свій їздить з Богом, хай собі.
і показати, так.
Їзди, хай кайфує, ні?
Так, хай кайфує.
Який пакунок великий.
О!
Що ти там таке маєш моцне?
О!
Дякую за вашу роботу.
О, дивись.
Нічого собі.
Поняв? Так, то зараз треба.
Це домашнє.
О!
Ага, та я думав, то вода на запивку, а то каже.
О! Ні, то все домашнє.
Так,
Треба
Брателло,
Дякуємо, старенький,
перевірити, кум.
братела.
дякуємо.
щоб горло не боліло, як то кажуть
Дякую.
<laughs>
пацани.
О!
Я ще хочу подякувати нашим Збройним силам, які нам допомагають, що ми маємо можливість, як то кажуть, жити тут спокійно.
Ну.
І, як то кажуть, се радувати тому життю, хоч тут толком нема чого се радувати, бо така біда є, але що маємо, то маємо, так.
Що маємо, то маємо, нічого, але будемо допомагали,
Але скоро вже буде так.
Скоро буде перемога, скоро буде перемога.
та.
Скоро вже буде все файно, раз всі файно вип'ємо, але мусимо допомагати і все буде чітко.
Ну. Коротше, то що, заводи, будемо тебе затримали, будеш, певно.
Там вже та як кнопка є, старт-стоп, старенький.
<laughs> Ну.
То як будеш без баби, то там як включиш на де, то зразу до себе режимок, то спорт режим.
Так.
Давай. Ще раз.
Нажми на тормоза, на тормоза. О.
О, ти.
О. О!
Пучок має добрий.
А?
<laughs>
Бомба.
Шепче, ні? Шепче.
Музичка грає, там все чітко.
Тримай. Так, то того документація його, так?
Тут двоє техпаспорт. Техпаспорт тут двоє.
Так.
Там є, чекай, листок той має бути якраз, що купівля-продаж ми вже тобі зробили.
Ні, ні, то певно його, так.
Де він? А, він в дверці, так.
Що, старенький, тримай, то що твоє.
Дякую.
Так, то вже собі переформиш собі, та.
Там вже все переоформив. Номера в багажнику є.
Такі номера бажані, бо там.
Так, бо то номера сосочка зараз стоять.
<laughs>
Такі номера в багажнику є. Що як має бути?
Ти купився в шоці.
Лена, красота, ти що, чоловіче?
Так, давайте, кажу, зараз зробимо якусь моцну фоточку і будете вже вирушати.
Так, чіпаємо вже другий номера, щоб його там десь не зупиняли, ні?
Все, вже є.
Так, що?
О, номера стоять, потім всі переоформимо і буде все чітко.
А як же? Що? Чекіляля. Я по номера бачу, так?
Буде чікіляля?
Так.
Що ти кажеш зараз?
Каже, буде чікіляля.
А як?
Бомбезно.
А жінка задоволена чи ні?
Там підігрів сідушок є, три положення, в сраку тепер тепленько буде, не буде мерзло, що як має бути. Музичка лабає, що красота, хлопці нам.
Музичка дуже файно грає тут.
Ти її джойстики.
Ну а як?
Я дивився трансляцію, дивлюся, типа, та якби вроді, то є, типа, вибирають. Потім дивлюся, вибрав, дивлюся, вроді я. Я кажу до Тані, та то я. Ні, каже, вона прізвище, то просто співпадає. Я чек дивлюся, я давай кричати, вона плаче. А вона не дає до пляшу в хаті зароби, капець, бо щось з чимось. Я так кричав.
Тут файно є, чекай.
Та все село чув.
Я би сам кручу мені таку машину
А то капець.
Що ні?
подарували, а як же ж? Ні, ну крас.
Ну то було всередині, яка то не було перевів. От дзвонив, я навіть не знав, що я мав говорити. Ну реально всередині ж розривало. Я не знаю, то словами навіть не передаш.
Є таке, знаєш, то
Адреналін такий. Ну.
То словами не передаш.
що тепер, хай ти служи, будеш всі вози туди-сюди бочком де давав, на то та і беха є.
Така є пацаняча і сімейна машинка, ні?
Так.
Так, і зручна, комфортна, треба в шміру дав тапка і пішов.
Худящ.
Так є. Так є. Кажу, саме більше кайф то завжди, що тобі просто її подарують, ні?
Та, що віра просто так.
Ну да. Так що, кавалерочка, отак, беріть завжди участь в розіграшах, не тільки в наших. І рано чи пізно вам повезе, ні?
Так, бо хто вірить, то по-любому щось виграє, як то ще каже.
Полюбас.
А
<laughs> Так воно є.
Хто не пробує, той.
Коротше, все, не будемо їх затримувати, нехай вже їдуть, відмічають то, ні?
обмивають.